Сьогодні відбулася сесія міської ради, на якій ухвалено рішення про перейменування об'єктів топоніміки міста Кривого Рогу. Нові назви отримало, отримали сто вісімдесят чотири об'єкти топоніміки. Головним чином це вулиці, але є також і провулки, і сквери, і інші об'єкти. Значить, ну, перейменування це відбулося в рамках дерусифікації, в рамках деколонізації за народною ініціативою. Однак не все так виявилося просто. На місяць тому аналогічний проект рішення вже виносився на розгляд сесії міської ради, але був знятий з порядку денного на доопрацювання. Доопрацювання е, полягає в тому, що вилучено три великі вулиці – Пушкіна, Лермонтова, третя, ще не пам'ятаю яка, у зв'язку з тим, що всупереч закону про перейменування його, їх пропонували назвати іменами живих людей – Байдена, Джонсона і героя сучасної війни Федосенка. Закон про найменування, вірніше, прямо це забороняє. Тому це єдине, до чого якби дослухалися. Ці рекомендації були висловлені в тимчасовій робочій групі з питань перейменування. Однак сьогодні теж особисто я пропонувала зняти цей проект рішення з порядку денного через грубе порушення процедури внесення. І не тому, що я противник дерусифікації чи деколонізації, а я пропонувала на наступну сесію внести у відповідності до законної процедури. В чому полягає грубе порушення? В тому, що не було подання. Закон каже, що суб'єкт перейменування – це міська рада, об'єкти – це вулиці. А на міську раду має внести подання міський голова, де буде написано, все буде обґрунтовано. Якщо називається іменем фізичної особи, має бути інформаційна довідка про неї, мають бути написані її заслуги, це все в законі перелічено. І мають бути результати громадських слухань і так далі. Врешті-решт, є такі імена, ну от я вам приклад наведу, от наведу вам <laughs> приклад. Ну от, наприклад, Ваха, Ваха Арсанов або, наприклад, Хамзат Гелаєв. Хто ці люди? Депутати, які сьогодні голосували за ці імена, у більшості свої поняття не мають, хто вони такі. А завтра, коли почнуть писати назву вулиці, будуть питати мешканців вулиці, а потім будуть питати інші члени територіальної громади, а потім нащадки спитають, а що то таке було в дві тисячі двадцять третьому році, що ви іменами оцих славних А може й неславних представників чеченського народу назвали п'ять вулиць в Кривому Розі, а забули своїх героїв українського визвольного руху. Де це написано буде? Це має бути написано, закон каже, в поданнях, які міський голова мав дати на міську раду. Міська рада повинна була попередньо розглянути, а потім голосувати. Однак, однак, незважаючи на це грубе порушення, питання було проголосоване більшістю. Я особисто е, взагалі утрималася від голосування як такого, щоб не легітимізувати це порушення. І це таке серйозне порушення, що е, хтось із тих людей, які будуть ностальгувати за старими назвами, яким не вистачатиме там, може, бурятських, московських і ще якісь, можуть піти в суд і просто оскаржити через порушення грубе процедури. Тому наша більшість, як завжди, продавила це рішення. Ну і до того ж, і до того ж, я вважаю, що порушено права депутатів на їхнє волевиявлення. Якщо сто вісімдесят чотири об'єкти, я, може, сто вісімдесят підтримую, а чотири я проти. Я проти скверу ес бе у, наприклад. Бо в ес бе у як є як і патріоти, так і колаборанти. Ми знаємо, були і, може, ще сьогодні є. Я проти, щоб називати, наприклад, <laughs> ну, назвою цієї структури вулицю, наприклад. Я проти скверу Національної поліції, наприклад. От, і тут уже справа в нових назвах. Тому моє право було порушено. Я вважаю, що повинні були винесені проекти рішення по кожному об'єкту окремо. Так як це мало місце в Києві, може, наші депутати втомились би, наша більшість сто вісімдесят чотири рази натискати кнопку, але я думаю, що в Києві вулиць не менше, а більше, і там депутати не втомились, там вносились проекти рішення і голосувалися по кожному об'єкту окремо. Ну, що ще, питайте?
Це вже остаточне рішення, далі вже піде вже перейменування, офіційні назви будуть.
По цьому, по, значить, два етапи буде перейменування. Взагалі перейменуванню підлягають е, порядка чотирьохсот вулиць. Їх вирішили розділити на два етапи. Тобто перший етап завершено. Це вже рішення, яке має правові наслідки.
Оскільки зараз засідання закриті, не пам'ятаєте часом, яка була кількість за, проти, утрималась?
Чи тридцять сім чоловік, чи сорок. Але ж, ну, я знаю, що я, я не голосувала. Всі зелені були кубики на, на табло, всі решта підтримали. Більше того, ніякого обговорення не було. Я виступала і, ну, практично десь про це говорила, що говорила вам, а всі інші не вважали за потрібне взагалі це питання обговорювати. Хоча це історичне рішення. Це ж може на десятиліття, а може і на віки.